Зменшити викиду сірки та азоту за п'ять років у двадцять разів. Таке зобов'язання взяла на себе Україна, приєднуючись до Європейського енергетичного співтовариства. Та сьогодні фахівці в один голос кажуть, за такого законодавства та бюджетного фінансування виконати обіцянку нереально. Для левової частки дорослого населення міста Бурштина сусідня теплоелектростанція – безальтернативне місце роботи. Водночас ТЕС є головною проблемою не лише городян, а й в цілому західних областей держави. Адже за рівнем забруднення вона входить у десятку найгірших підприємств України. Такі невтішні лаври, визнає мер Бурштина, вже роками мають безпосереднє відношення до здоров'я мешканців.
Ми завжди відчували присутність Бурштинської ТЕС від самого початку її роботи, тобто з шістдесятих років. Ми маємо підвищені показники по хворобах, певних хворобах в нашому регіоні, і ми взагалі-то прослідковуємо їх. У нас є підвищений рівень захворювань на онкологічні захворювання. Вони завжди були, кажу, від початку роботи Бурштинської ТЕС.
Обговорити проблему екологічних викликів теплоенергетики приїхали в Бурштин народні депутати, представники енергокомпаній та експерти. Тут нагадали, замислитися владу про екологічний вплив роботи вугільних ТЕС три роки тому змусив вступ України до Європейського енергетичного співтовариства. Тоді у Є С взяли з чиновників обіцянку модернізувати ТЕС і суттєво зменшити викид шкідливих речовин. Та на ділі урядовці виконувати заплановане не поспішають, адже на це потрібно віднайти дванадцять мільярдів доларів США. Взятися за модернізацію українських ТЕСів готові і їхні приватні власники. Однак запевняють, до граничного терміну, який настане через п'ять років, цього зробити фізично не встигнуть.
Требуется очень много технических решений, реконструкций станций, э, огромный объем финансовых инвестиций, которые исчисляются миллиардами долларов, и очень короткий срок, до две тысячи восемнадцатого года. Если смотреть реалистично, и с точки зрения техники, и с точки зрения финансов, то это сделать мы, к сожалению, не сможем. Поэтому сегодня задача стоит разработать национальный план, когда, э, в какие сроки, из каких источников финансирования мы сможем выполнить взятые на себя обязательства.
Також, кажуть енергетики, національний план виконання умов Є С має нарешті змінити розподіл екологічного податку, адже нині сімдесят відсотків з його загальної суми отримує державний бюджет, і лише тридцять відсотків залишається на вирішення проблем місцевих громад. З цією ініціативою енергетики звернулися до депутатів і отримали підтримку в профільному та бюджетному комітетах. Тепер справа за Кабміном.
Тут потрібно, щоб ми, знаєте, всією громадою, зараз всією громадою до цього процесу долучилися. І тоді ось ті різноманітні корупційні схеми, які конкурси, і, які, які проходять десь, десь в Києві, відбуваються щодо кому давати кошти, кому не давати коштів, певним чином будуть, знаєте, кон, так звані конкурси в лапках, певним чином було, будуть Будуть вже відмінені. Та. Тому ті підприємства, які сплачують податки, повинні отримувати ці кошти.
Тож учасники круглого столу схвалили резолюцію з проханням розробити національний план виконання умов Євроенергоспівтовариства. Її направлять на розгляд Кабінету міністрів. До речі, невиконання взятої Україною обіцянки загрожує не лише екології, а й можливості країни експортувати електроенергію за кордон. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.